У мене сюжет з тобою чи ні? Ти не будеш пугатися. І ми подивимося, яка ти красуня. Правда? Ну, і ти все-таки а, вже показуєш, що ти мене боїшся. А нащо? Я ящерками не харчуюсь. Ти знаєш про це? Ну, давай, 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 давай. Показуйся, тільки не убігай. Бо ми ж дивимося, яка ти красуня. Правда. Ну ти ж красуня. Ну як, як можна по-іншому на таку красуню сказати? Ну, скажи, яка ти красуня, і ти акторка. Бачиш, ти не вбігаєш, а все-таки намагаєшся себе показати. Яка ти красуня. Ну, молодець. Так, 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 так. І з того боку, і з того боку покажуся. І збіжу. Ну.